Я календар перегорнув, і знову перше вересня. Я не розумію, але чому наступило перше вересня? Але чому, але чому, але чому, але чому? Прощатись літо нам прийшлось, з тобою добре так жилось, без цього вересня. І так, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вітаю всіх школярів з першим вересня. Не сумуйте, прогулюйте школу і буде продовження вам літа. Ха-ха. Сьогодні я купив для вас новинку. Ось така новинка, хайпова новинка. TikTok, палички. По-перше, палички у нас були ще, здається, у березні, то мама купила для мене, а не я сам. І по-друге, це сюрпризом. Пам'ятаєте, останній раз я їв двадцять першого року той сюрприз. І, і попадалася якась крінжатіна. Ну, я пам'ятаю мотоцикл на моторчику. Ну, знаєте, мене зараз це нічим не здивуєш, бо мені не тринадцять і не три роки, щоб мене це здивувало на моторчику велосипед, цей мотоцикл. І я думаю, сюрприз для хлопчиків. Я думаю, щось може тіктоківське попасти. Зараз кажете, е, лайки попадеться чи що. Я думаю, може попадеться щось тіктоківське. Ну, наприклад, що там зараз на хайпі, та? Якісь популярні персонажі, може тіктоки, тіктокери попадуться, може попадуться <laughs> підписники мені в тікток, це дебілізм. Може попастися щось тіктоківське. Ну, давайте погадаємо. Може, ну, та напевно, як завжди, всунуть якусь там машинку дебільну і просто назва. Ну, що може бути? Ну, фіг його знає, що може бути. Я щось думаю, якісь тренди можуть бути популярні. Щось тіктоківське. Щось зв'язано, коротше, з тіктоком. Все, поїхали до заставки. Я забув лампу включити, бо я робив прев'ю і я, ну ви зрозуміли, виключу е, кольцову лампу, бо вона била на пачку, а пачку зображення не було видно. Довелося виключити. А зараз включив. Поїхали до заставки на ці палички. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, палички кукурудзяні солодкі, ми дуже смачні. А, це ж ті самі, що ми їли солені, це смачні. Коротше, TikTok, Бумкорн TikTok, сюр... смачно, палички, ага, сюрприз для хлопців. сто грам, палички кукурудзяні солодкі, лодкі, лодкі. Поїхали їсти. Мені здається, що ззаді якась там секретна кнопочка на телефоні стоїть, аби, знаєте, я <laughs> на неї нажав і тут запис пім, зупинилася. Ні, не зупиниться. сьоме березня двадцять третього до шостого вересня. Це за пару днів. Давайте швидше відкривати. А ну, що думаєте? Ваші догадки пишіть в коментарях, а я відкриваю. І так, я думаю, сюрприз буде на, на початку, а може і на дні. Поїхали!
Як оказалось, не на початку. Ось такі. Погнали оціняти. А який смак не, не, не вказано. Хм, що п'ятсот вісімдесят п'ять лайків. Це мало? Де тисяча. Ви зараз скажете, зніми з цими паличками TikTok і полюбе залетить. Ніфіга. Мій TikTok не продвигає. Сам TikTok. Це, знаєте, все одно для мене в душі YouTube One Love. А TikTok уже не One Love. Я ще знаю, що енергетики TikTok продають. Зараза. Не TikTok всюди тулять. Наприклад, палички кукурудзяні YouTube нема. Задовбали своїм TikTok. Мені все рівно YouTube більше подобається. Ви зараз мені скажете. Зараз, чекайте, бо одна впала. Що коли був YouTube на хайпі, ну, тільки вже про нього в більшості дізнавалися, там десяті роки, нульові роки, то всюди було мерч з YouTube. Ніфіга подібного не було. Тоді так не, не дуже хайпились усюди. Коротше, нема цього. Я чого? Ну, прикольно. Поставлю дев'ятку, смачно. Ви зараз скажете, пересипай велику тарілку, так швидше сюрприз дойдеш. Ні. І може тоді дізнаємось. Я так в дитинстві робив. Поки не дойду до дна, не дізнаюся. Було таке м- на Махалово, Розводілово. М- що продавалися в квадратні, в квадратних е, палички кукурудзяні з зайцями. Може, хтось їх пам'ятає. Там писало завжди сюрприз. Ну ні, там писало, що можна гроші виграти. Там ніфіга ніколи сюрпризу не було. Не знаю, може щось тут таке саме, може в кінці вийде, що взагалі нічого не буде. Ха-ха. Я знаю точно, що попадеться якийсь крінж. Так. Ви самі подумайте, якщо в кіндері сюрпризі крінж, а це за тридцять з чимось гривень, то тут буде точно крінж. Made in China. Чайнівський. Ха. Китайська ігрушка. Поки що не видно. А?
Чекайте. Ну, у Тіктоці нема сердечок. Е, типа як лайк. Чи є? Ні, є. А, є. <laughs> Я подумав, що там типа палець вверх, а я попутав з Ютубом. Поки що знов нічого не видно. Ммм. Давайте попробуємо з компотом. Так швидше буде їсти. Прикиньте, у дешевих дешманських паличках би попалося якась така чи ігрушка, чи, допустим, якась ювелірка за <laughs> скільки п'ятсот або й тисячу гривень, типа, в результаті. Такого не може бути, бо це вам не лотерея. Ти в лотереї теж намахалово і лохотрон. Так само, як з цим. Полюбе щось дешеве буде. Угу, думаєте, цим виробникам вигідно пхати у дешманську пачку, за яку вони менше зароблять, пхати щось дороге? Ні, ясно, що ні. Хочеш дороге, купуй сам, а ми дороге пхати не будемо. Хм. Ми вам дамо там якийсь сюрприз за дві, за п'ять-десять гривень і все. Хм. Запам'ятайте зараз мої слова, в кінці ви побачите. Якщо ще, звичайно, ще щось побачите. Бо зараз вийде, що взагалі ту-тун, і тоді буде <laughs> ха-ха. Тоді взагалі нічого не буде. Вже є. Ну так я думав, дешманське. Готові? Та-да-да-да-дан, та-да-да-дан, та-да-дан, та-да-дан, та-да-дан. І що я вам казав, дешманська фігня. Мотоцикл. Більше не куплю. Ну, я так і казав. Ніхто не буде. Скільки мотоцикл це коштує? То не більше п'яти гривень. Ну добре, десятка. Більше не дам. Це що він щось стріляє, блін. Боже, яка це крінжатіна, чесно. Хоча в мене в дитинстві, та пофіг, і не хотів. А що це таке? А, йолки-палки, це щось наводити. А, пружинка і стріляє. Зараз в кінці ролика це ще на YouTube Short лишу пару паличок. Так, як я і казав.
Просто не знав, що взяти сьогодні. Я сьогодні довго, трохи довго ходив магазином. Думаю, молочний шоколад е, е, рошенівський, оцей бабл зі смаком карамелі. Ну точно не їли, думаю, теж недавно був той шоколад, що ми вже їли пару днів. Думаю, напій. Напій теж учора лиш пили. Спрайтом там. Йогурт, нічого такого особливого не побачив в йогурті. Мівіна. Якась взагалі за п'ятдесят гривень польська. Я ще мівіну за п'ятдесят гривень ніколи не їв. Думаю, польська. Ну і що, що польська? Має п'ятдесят гривень за якусь мівіну? Цукерки. Пізніше візьму. Там ще щось нове. М. Ще щось там побачу. Дороге, не виходить по бюджету. Потім. М, Що там? Барні. Якраз зі смаком полуниці ще не їли, новий смак. Що? шістдесят чимось гривень, не виходить по бюджету. Ви скажете, не виходить по бюджету, ну ти ж вже заробляєш. Ну заробляю, ну блін. Викидати шістдесят гривень, ну блін. Я на комп'ютер ремонт збираю. Я буду на... Зберу на комп'ютер, тоді буду всяку фігню. <laughs> Вже й за сто гривень купувати. Мені не обідно. Здається, коментарі не успіємо почитати. Я бачу, що почали якісь розумні речі під вчорашнім відео писати. Це за що? Молодець Деніс Френдлі, що я підняв цю тему на рахунок, коли я помру, і інші блогери, що чи будуть дивитися. Ви такого почали там писати думки. Я перед роликом зайшов після коментарі, та. Не знаю, якщо не успіємо, завтра зачитаємо. Але трохи пізно, та. Ха, прикол. А ще ми у соцмережах. Дивіться, Facebook, Insta, веб-браузер. А самого TikTok ха-ха немає. А як пачка називається? Бачите? Самі виробники нас намахують, не то що. Угу. Тобто, такі справи. Ну, суто для чила непогані палички. Добре. Лишим на YouTube Short або батькам. Забагато, забагато. От палички це та їда, за яку ти платиш, по суті, ну, невеликі гроші. Але так їх стає, що хоч на два дні, на три. Їх наїдається. Знаєте, зараз не хочеться. Час вас зачитати. Бо в одинадцять нуль один публікація. Ага, ми так і не попробували ще раз з компотом. Давайте ще раз зацінимо з компотом.
Так само пам'ятаю сімочки, так? Сімочки, в яких можна. Я взагалі то сімочки лише люблю лущені і то посолити яких. Зараз скажете, хто сімочки солить. Ну я би посолив. Хоча я не знаю, чи колись в житті <laughs> солив їх. Бо вони так то не солені. Ну, лущити я вам не гопнік. Я не хочу е- лущити сімочки, мені не подобається. Купа часу на сімочку. Хтось каже, вбиваємо час. Хтось каже все. Убиваю час у тіктоці, а на сімочки нащо тобі лущити? Ем, що ще? Ні, ну в принципі, якщо ти, наприклад, на, яко, на якійсь парі там, ну, на парі тебе вб'ють. <laughs> Ну, хіба, дивися, якщо ви хіба на парі, і типа не дозволяє телефоном користуватися, і ви тако, щоб убити час на парі, там, на уроці, дійсно собі кульочок, і також щолкання. Ну, вони почують, що ви там щось щолкаєте, і пощолкають вас, <laughs> ха-ха. Тому тут не варто. Ну, наприклад, на фізкультурі підійде. А якщо ви там чи забули форму, чи ще якась херня, ну, тут, тут можна полущити там собі в коридорчик, в роздівалці, щолк, і положили в кульочок. Отак треба робити, не смітіть ніколи. Не робіть срач, не робіть проблему. Постелили кульочок над ногами, полущили і сміття у, у цей у кульок. І потім за собою прибрати. Рубрика Деніс Френдлі вчить, як на світі жить. Ха-ха. Бо хтось інший це би не сказав. З компотом вісім. Все-таки самі ліпше. Так, що я ще хотів сказати? Що я не люблю. А от продавали сімочки, виграй гроші. Було ж один раз, здається, п'ять гривень виграв. А вони кажуть, що можна сто. Ніколи ви сто не виграєте у сімочках. Тому що самі сімочки скільки? тридцять-сорок, та? Кому вигідно пхати туди більшу купюру, якщо по бізнесу їм це не вигідно? Чи вигідно? Не вигідно, скоріш за все. Це лохотрон також, п'ять-десять. Ну, є випадок, десь дивився якісь відоси цих популярних блогерів. Щось популярний шоколад, типу Дід Мороз з грошами, що там можна виграти. Що було таке в них, що викупили, що заплатили там за Діда Мороза, допустим, сто-двісті, виграли п'ятсот. Але я думаю, що це для, ну, спеціально для хайпа зроблено. Типа він, ну як сказати, постановка, так. Ви зараз скажете, а як постановка? Він же сам не, не запхав там, бо шоколад цілий на початку. М-м, ваша правда. А не можна було, наприклад... А ні, не можна, ні. А що якби зробити, розбити шоколад, поставити туди п'ятсот гривень і зробити перемотку відео назад? Хіба не вийде, що постанова? Ну подумайте, ті, я ніколи ролики реверс, типа не монтував, rewind, перемотку назад, я це не, не вмію, треба. А от ви попробуйте, хто мене дивиться. Дивіться, візьміть, допустим, шоколадного е, зайця, розбіть, поставте туди сто гривень і перемотайте в монтажі назад. Це треба, може, самому зробити. І подивимося, чи це вийде постанова чи ні. Що нібито там дійсно п'ятсот гривень. Та попробуйте.
Я думаю, що це монтаж. вісім з плюсом. Все, ні, просто вісім. І так, тест краш. Краш тесту цієї фігні, давайте. Ну, мотоцикла, давайте. Блін, якби я почав швидше зйомку, був би і на час, на коментарі, і на все. Але якщо Деніс Френдлі у нас... Деніс Френдлі... Я ж хотів музику послухати, я щось хотів подивитися, то самі розумієте. Все, я запхав, коротше, на цю кнопку треба нажати, та? А як це, типу, я... А, я поняв. Дивіться. Чекай. тринадцятирічний я, може би, цьому радувався, і то, напевно, ні. Чекайте, давайте ще раз запхаю і вам покажу. Коротше, цю штуку ви пхаєте сюди і просто на кнопку нажимаєте. Давайте, щоб ви останній раз, щоб ви добре бачили, як воно летить. Ось так ставимо. Камеру би ось так. Так, нажимаємо кнопку і let's go. Ану. Чекай. Все. Ту-ду-ту-ду-ту. Пум. Все, давайте до коментарів. Якщо що, ще в шорті це знімемо. У нас, коротше, десять хвилин залишилося. По, по швиденькому набираємо в режимі інкогніто Деніса Френдлі. Жалко, що мій канал не вилізає, хоча вже більше двадцяти, ой, більше дев'ятнадцяти тисяч. Ну, щось не продвигає. Може, знаєте чого? Бо через ту галочку, може, YouTube не хоче. Бо, типу, я поставив фейкову галочку, через то він, може, у пошуку мене не вибиває. Так, оце, блін, на що я зайшов? Ні, я прев'ю забув, я зараз поставлю. шістнадцять лайк, тридцять чотири. Ви тут такий актив зробили, що молодці, поїхали. Палички на YouTube шорт ще з'їмо, бо може якісь поєднання ще знімемо. Напевно, ні, не знаю, подивимось. Батькам лише не знаю. Партіна Кастуела. Ніхто про твій канал через сто років і не згадає, хіба один ти на тому світі і все. Ну, тут не поспориш, по суті, та. Правду сказала, та, бо мій точно, а от там, допустим, відомих якихось блогерів, може ще хтось колись якісь старі перекажуть іншим, не знаю, що може бути. Кирафел, радий, що хоч одне відео за так багато часу вже залетіло вчора у тебе до десять ка. Це теж обрадує. Я думаю, залетить щось цього року до десяти тисяч не залетіло, бо було літом, що залітало по п'ять тисяч десь пару роликів, я думаю, а, хм, а десять тисяч буде, все-таки два дні назад вийшло. Ну, взагалі-то актив був вчора вже до десяти тисяч, ну, слава Богу. А Малевич, до речі, перегляди вже стали, там десять тисяч триста, вже більше не росте. Ну, і за це дякую. А Малевич, це ти так думаєш, що про цих блогерів через сто років дізнається нове покоління? Не буде так, як, як є. Зараз вже мільйон каналів, які автори хоч і живі, але закинули їх у зв'язку з падінням активу, і про них вже всі забули. А ти говориш про космічні сто років, вони вже будуть у смітнику Ютуба знаходитись. Ну так, так, правда, бо того, що...
Перестати ніс ще чесати треба. Е, так, так, напевно, скоріше за все. Ну, це просто мої думки були, що думаю, а вдруг там може щось там хтось та якісь одиниці ще зайдуть на ці канали. Ну, але одиниці це мало, ну, але хоча б. Та я думаю, що по-любому десь має бути, десь хтось все одно має на якісь ці канали відомих через сто років зайти, так як вони все одно лишаться, ну, для когось популярні, там ще не втратять так багато підписників, все одно ще десь хтось та щось має в рекомендації їм зайти, та і вони мають це глянути. Я про свій канал думаю, що ні, але там, допустим, самих відомих, відомих крупних каналів та вели-, великих авди-, великою аудиторією мало би хтось та й, м, просто для себе відкрити нові канали, які вже ніхто не веде. Ну, щось типа того, так, не знаю. Е, Фін був, ага, ти ще скажи, що на тому світі будеш знімати відео на YouTube. А я би хотів, я би не відмовився. Того що, а що тут такого? Це реально круто би було на тому світі. Такий, всім привіт, я в раю. Дивіться, там ці віддихають боги, я з ними. Чи що, я не знаю. Типу, о, дивіться, тут у нас сад, тут у нас виноград. Прикольно би було, но ясно, що це рофл. Е, Ніколі Алмеїда, як ти собі це уявляєш, молода аудиторія через сто років, яка ніколи твій канал та інших не бачила, буде дивитися контент, який ти знімав сто років назад. Там та ні, ніколи, хіба сам YouTube твій канал прорекомендує їм, і то навряд чи. Хіба так, хіба сам YouTube прорекомендує і... І це, і... Так як зараз всі, ну, можуть бути старі відоси, зараз теж є реком-, у рекомендаціях якісь там прикольчики, то хіба теж прорекомендує. І чи мій, чи інший канал, знаєте, буде набиратися. Та не буде дивитися контент, який ти знімав сто років назад, хіба сам YouTube. Ну, я кажу, хіба сам YouTube, а так то, напевно, ні, та. Ді джей Пі ес, ну, по-, понятно, що з спрайтом буде смачніше. Ну, а я думаю, може бути і гірше, все-таки смачніше. Я думаю, що через сто м, е, років ми будемо їсти і пити через інтернет, хоча все може бути. Прогрес не стоїть на місці. Буде смішно, коли це відео їм попадається <laughs> через сто років. Справді вони будуть їсти чай через інтернет і скажуть, як ти передбачив майбутнє. Я, до речі, цей коментарій перший і читав перед відео. Ем, ну, не до кінця, але читав. Ну, це буде реально самий рофл. То кажуть, що там Сімпсони щось там пересказували майбутнє, то виявилося, що то рофл був просто у мультфільмі Сімпсонах, і це ж, а це вже буде реальне передбачення, та якщо вони натрапять, дійсно не зможуть їсти через інтернет, хоча прогрес, ну я чесно в це не дуже вірю, бо це сенсорка як сенсорка. Хіба настільки будуть технології? Та ні, це, оце здається бред. Бо їмо ми в реальному житті, не в віртуальному. Чи зможе дійсно прогрес до це йти, але сто років це великий час, не знаю. Поки що в цю магію не віриться інтернету, але дійсно, як, як вони до цього дійдуть, якісь всякі виробники зможуть це зробити, <laughs> буде Прикольно, чи що, не знаю. Ніколи Алмеїда, ти жалієшся, що маленькі перегляди, але до двадцяти тисяч е, протрохи, потрохи, але приближаємо. Ну, ну. Учора, передучора три, триста переглядів за два дні, триста підписників за два дні, це класно. Ді джей Пі Ес, то жаль, що останнє. Давай ще нові смаки. Ну, бачу, ви пишете за ці нові смаки. Ну, типа сиропу. Може ще візьму, може ні. Не знаю, подивлюсь, як там мені вийде. Що, реально розбили? А, типа за той стакан. Ну, поки що, ну, як бачиш, тільки ці стоять. Може, десь заховали, може, не знаю. Джонні Джокер, двадцять двадцять. Я думаю, им будет интересно посмотреть нас через сто лет. Но, якщо попадуть їм на очі наші канали, то буде круто. Э, так, Кристина Матвеева. Не думал, что тебе все-таки понравится сироп. Это ладно, что это со спрайтом, но в итоге все-таки в этой последней части тебе понравится. Но повезло, все-таки смачно. Виявилось спрайтом, дійсно, спрайтом купуйте не більше. Я бачу цей коментарій, бо він ще був написаний годину тому, що дуже багато. Містер Бістер, я за те, що ти так багато мені тут написав, треба викликати цих <laughs> репетиторів, аби вони мені перечитали. Ні, цих, що швидко, знаєте, терр, читають, бо вони пере-, перечитали. Не знаю, буде час, я зараз ще зачитаю. Я його обов'язково закріплю і лайкну. Дякую, що так багато розписав мені. Але поки що тут ще є відповіді, шість відповідей. На це нема часу. Я читаю оці маленькі, як буде ще час, почну твій читати. Не буде, зупиню відео, попрощаюсь. Анна Кароліна. десять відео кожного дня, правда, і коротких, це також дуже багато. Сьогодні дев'ять, ну, до шостого числа, так що. Ну, таке. Хоч є перегляди. Та й ріст підписників, а кількість відео, ну, що зробиш? <laughs> Хочу знімати. Лего Фокс, так, давай ще пізніше сироп нові смаки. Бачу, знову пишете другі коментарі. Ну, ну просите, хай буде, чи що. Так, собачка якась нам пише. Канали будуть вічні, тільки не глядачі і, і не автори їх. М-м, ну, залежно, бо може таке бути, знаєте, правила на Ютубі теж міняються. Наприклад, от, наприклад, я самий перший відос дев'ять років назад зняв про сірники. Цього року чи то мені приходить скарга на канал мій перший, що вогонь не можна у відео використовувати, так як його дивляться діти. Хоча то відео, ті два відоси скриті, закриті у мене були. І довелося там обрізувати мені через YouTube Redaction, Red, Re, YouTube Studio, коротше, щоб ну, YouTube уже не поскаржився, ще раз не кинув мені страйк. Може таке ще бути, що ці через сто років канали не знаю, чи проживуть, бо, знаєш, YouTube дасть нові ще якісь правила і скаже, що я, <coughs> допустим, плююся там на камеру, якщо я їв і плювався. І це не можна по правилам YouTube. І може ще це нові страйки покидати, знаєте? Бо ж правила теж оновлюються. І не знаю, що там чекає канал через сто років, і чи будуть взагалі <laughs> дійсно існувати. Ну, надіюся, все буде окей. Хто знає, подивимось. Мартіла Кастіу Кастіла Зуелу. Ура, десять тисяч переглядів, скоро двадцять тисяч підписників. Надіємось, містер Бістер.
Давай потім ще купиш інші смаки сиропу капризону. Третій коментарій. Ну, все-таки є пару людей, можна взяти. Так, візьми інші смаки капризони. Ну, четвертий хай буде. Хоча від одного то саме всіх з першим днем школи. Но не повезло тим, хто йде. Деніел Паркер. Не думаю, що это відео через сто лет кому-то висвітиться в рекомендації. А буде смішно, якщо висвітиться. Ні, не буде. Ну, віримо в найкраще. Тісмей дві тисячі п'ять. Ну, ти тут теж розписав. Давай ще маленький почитаємо. Контент твій буде вічно. Але ніхто через двісті років не буде його дивитися. Ну, дійсно, такий смайлик нас буде через сто років чекати. Де прев'ю і назва? Забув, ну, типу, лягав вчора спати і вже, типу, відео загрузилось, окей, пішов спати. І те, там ще шорти дозніму. І думаю, вже пізніше поставлю, та. Сьогодні зараз поставлю. Літія Бернс. Е, діло говорить, що тут як, це як відео щоденник. Ти можеш вернутися на десять-п'ятнадцять років назад і подивитися, як люди тоді знімали контент. І що тоді е, було популярно, думаю, людям через сто років теж буде цікаво, що блогери зараз знімають і про що. Ну, годний коментарій. Я теж дивлюся час від часу, мені цікаві дуже ролики подивитися. Ясно, що в більшості ці ролики американські, бо це найбільше там США тоді у дві тисячі п'ятому, шостому, коли YouTube запустили, знімали. Але прикиньте, є й українські відео. Навіть у дві тисячі шостому після року, навіть ще року не було, бо то в липні. Коротше, після відкриття YouTube у дві тисячі шостому є українська пісня залита на YouTube з дві тисячі шостого року. Уявляєте собі? Ще року не було вже YouTube, як уже наші, наші вже туди щось заливали. Я в шоці, я тоді... Ще навіть, я ще тоді садочок. Ні, я вже, може, в школу переходив перший клас. Я знаю точно, що вже садочок, садочок вже закінчив. Та. Тому таки, добре, вже час під настав, все, публікую. З вами був Денис Френдлі. Що не успіли, надію, завтра перечитаємо, але то ще під цим, не знаю, успію, перечитаю, не успію, лайкну. Пока, побачимось. Шорти по традиції, як завжди.